Це хлопчик кастрований, це дівчинка стерилізована. Завтра ми їдемо на Грумерську, викуповуємося, нормально вичухуємося і стрижемося. Бо бачите, він весь в колтунах. Вони взагалі доїхали всі в стресі, всі в тому всьому, бо їхали майже дві доби в сіні і в клітці їх не вигулювали.
Керівниця громадської організації «Дім Сірка» Наталія Когут показує чотирнадцятьох собак, яких вчора привезли з Миколаївського центру захисту тварин волонтери.
Вони зв'язалися з нами, тому що вони бачили, що ми приймали е, тварин з Харкова, попросили хоча б якусь частину прийняти, тому що е, цей е, ну, притулок, центр стерилізації знаходиться дуже близько до обстрілів, до межі обстрілів. І тварини перешугані, і тварини де, деякі можуть просто померти від серцевого нападу, тому що є вибухи.
Тварин з Миколаєва розмістили у вільних вольєрах, у яких ще декілька днів тому жили собаки, вивезені з Харківщини, і які вже отримали нових власників. Зараз собаки, привезені з Миколаєва, освоюються на новому місці.
Деякі перестрашені, один пес бачили, що він погано стає на задні лапи, його трусить, він е, падає на, на лапи. Ну, з цією твариною ще треба буде їхати не в одну клініку, щоб знати, що з ним, і прописати лікування. Ну, а взагалі, взагалі, мені здається, вони щасливі, вони не чують цих вибухів і обстрілів, які були біля їхнього притулку. І будемо робити все для них, щоб вони швидше відійшли, набрали вагу.
Зараз у домі Сірка працюють орієнтовно десять волонтерів, які доглядають за тваринами. Наталія Никонорова приїжджає до собак декілька разів на тиждень, аби погуляти з ними та допомогти швидше звикнути до нового житла.
Абсолютна більшість з них були домашні, або жили в розплідниках, ну, або в людей там в вольєрах, або, я так розумію, деякі навіть в квартирах. От. Тому всі вони дуже людиноорієнтовані, і їм всім тут дуже важко. Вони звикли до людей, вони е, люблять спілкуватися і там і гладитися, і гулятися, і так далі. От, тому їм, їм без постійного супроводу людини, без, без присутності людини їм а, важко.
Усіх тварин, розповідає Наталія Когут, ще повинні оглянути ветеринари. Більшість собак потрібно вакцинувати.
Вони вакциновані тільки від сказу, від інфекційних хворіб вони не вакциновані. Нам треба буде зібрати, ну, якщо на кожну тварину по дві, по дві вакцини, рахуйте, це біля двадцяти восьми вакцин нам треба їм закупити. Обробити від кліщів і паразитів, це ми зараз обробляємо дорожезним препаратом Сімпарікою, тому що він дієвий. Дехто має там демодекоз, там маленький, маленький пекінес приїхав, він напівлисий, йому також задали ці таблетки. Ну і Першочергово показати цю тварину, яка погано ходить, лікарю.
Всього у цій частині притулку «Дім Сірка» зараз живе орієнтовно п'ятдесят собак. Крім тварин з Миколаєва, тут також прихистили собак з Харківщини та декількох з Івано-Франківська. Волонтери просять небайдужих людей приїздити у «Дім Сірка», щоб забрати тварин додому. Крім цього, каже Наталія Когут, притулку потрібен корм для собак та допомога волонтерів. Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.